На продажі є Volkswagen Touran дві тисячі одинадцятого року. Він був проданий в Німеччині кінець одинадцятого року, по ВІН-коду дванадцятим роком іде і модель дванадцятого року. Це два нуль T D I, сто три кіловати, сто сорок кінських сил. Автомобіль версії Comfortline має таку комплектацію. У нас біксенонові фари поворотні з ледами, круговий парктронік, омивачі фар, легкосплавні диски, колодки у нас ще добрі, всі вікна, включаючи лобове стекло, йдуть одинадцятим роком. Авто тільки приїхало. Все авто в дуже хорошому стані. Тут в хорошому це не те слово. Нічого нема потертого, ні коврички, ні нічого. Стан ідеал. Автомобіль має кондиціонер, робочий, магнітола така, сенсорна. Автомобіль сам паркується, має автопарковку. Потертостей у нас ручка немає. Ручник без потертостей. Є підлокотник, регулюється по висоті, в ньому є сховок і висовується. Зверху такі два великі сховки. Справні. Є датчик світла, датчик дощу, підсвітка в зеркалах, круїз-контроль. В сидінні є сховки, шуфлядка і дуже великий сховок знизу. Регулюється сидіння по висоті. Є блокіровка роздільна задніх двох вікон і дверей, щоб діти не могли відкривати. Підігрів дзеркал, це стандартне. Ззаду нас тонований, вікна всі у нас мають одиничку, обшивочки на всі цілесенькі. Столики з двох сторін справні, підстаканник справний, дефлектор ціленький. З двох сторін у нас є сховки під ногами. В цьому сховку в нас є ВІН номер автомобіля. Ззаду у нас є третє додаткове світло в багажнику, це рідкість. Сидіння складається дуже легко. Однією рукою все роблю.
Диски у нас без потертостей. У нас є фаркоп, парктронік, боковий теж є. Тут у нас йде лед освітлення. Тут без пошкоджень, кляпа зверху взагалі. Є шторка, сховок великий. І тут маємо великий сховок, в ньому є запасне колесо. Повнорозмірне, є ключ, гак. І тут маємо домкрат, і ще якісь там ключі. Покажу тут. Вікно в нас теж має одиничку. Ліпше звідси так погано видно. Одиничка є. В авто в нас нічого не підкрашувалося. Там не знаю, чи вікна тоновані, так камера довго фокусується. Все цілесеньке. Хоча автомобіль сімейний, але без пошкоджень. Переважно діти це подрапають, пошкодять. А тут все цілесеньке, обшивочка ідеально ціла. Це сидіння в нас складається, робиться з нього як столик цим рычажком. Теж регулюється по висоті. Є шуфлядка. Під низом ми маємо так само дуже великий сховок. Тут я показував, що є в нас E S P можна виключити, авто паркується саме, є автопарковка. І можна тут включати цією кнопочкою парктронік, щоб бачити, що робиться навкруг автомобіля, чи є якась перешкода, чи немає. Тут ми маємо в панелі ще сховок, не показав. Тут у нас є холодильник, можна охолоджувати напої. Авто пригнане, розмитнене, готове до реєстрації. У нас є сертифікат відповідності і всі документи до реєстрації в сервісному центрі. Лобове стекло. Погано видно, фокусується, одиничка є. Диски без пошкоджень, фари лед ідеальні, бампер ідеальний. І капот у нас взагалі без сколів. Переважно на, на капотах є сколи, і тут також взагалі без найменшого скола. Все в ідеалі. Покажу з цієї сторони. Датчик світла, датчик дощу замонтований. Покажу, що у нас знаходиться під капотом.
Авто заведене, прогріто до температури дев'яносто градусів. Двигун працює ідеально. Двохмасового маховика не чути ні на холодно, ні на гарячо. Сцеплення в ідеальному стані. Легесенька пара як є, але диму немає. В автомобілі замінене мастило. Мною особисто на сервісі замінене мастило на Адінол п'ять ве тридцять. Мною особисто привезено з Німеччини. Болти у нас не кручені ні на капоті, ні на цьому. Фари в нас дві оригінальні передні, друга там. Сфокусувалась. Тут також болти не кручені. Автомобіль має вебасто. Вебасто стоїть під цим лонжероном знизу. Двигун працює ідеально рівно. Як дивитися комп'ютером, форсунки всі в нулях, без найменшого відхилення. Ага, включу фари. Покажу, як фари світять. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. Є багато інших тауранів в продажі.